Доброго дня, шановна спікерка, шановні гості прес-залу та всі глядачі. Український кризовий медіа-центр починає свій робочий день. Я оголошую про початок презентації доповіді Управління ООН з прав людини презентує нову доповідь по Україні. І я запрошую до слова пані Матільду Богнер, голову моніторингової місії ООН з прав людини в Україні.
Thank you very much.
Щиро дякую. Доброго ранку, пані та панове. Від імені моніторингової місії ООН з прав людини в Україні хочу привітати присутніх тут сьогодні і тих, хто приєднався до нас онлайн. Сьогодні ми представляємо нашу 34-ту періодичну доповідь щодо ситуації з правами людини в Україні, яка охоплює період від 1 лютого до 31 липня 2022 року. Висновки, які ми представляємо, ґрунтуються на інформації, отриманій в результаті наступного: 78 виїздів на місця, 20 відвідувань місць тримання під вартою, 1024 інтерв'ю з жертвами, свідками порушень прав людини, їхніми родичами та адвокатами, представниками уряду, а також іншими джерелами інформації. Перш ніж зупинитися на висновках, хотіла б зазначити, що від моменту публікації останньої доповіді наприкінці червня УВКПЛ збільшило присутність в Україні. Наразі наші співробітники працюють у 6 локаціях України. Щодня ми спілкуємося з людьми по всій країні, слухаємо жертв, які постраждали від порушень прав людини в контексті збройного конфлікту, який загострився після збройного нападу Російської Федерації. Цивільні особи й далі несуть основний тягар наслідків бойових дій. Станом на сьогодні, на цей тиждень, ми задокументували, що 5996 осіб загинули та 8848 дістали поранень. Серед загиблих 382 дитини. Ці цифри відображають підтверджені окремі інциденти, а фактичні цифри є значно вищими. Інтенсивні бойові дії також спричинили руйнування житла та іншої цивільної інфраструктури. Напади на цивільні об'єкти не лише поставили під загрозу життя цивільних осіб, а й змусили їх жити в принизливих умовах та підірвали їхні права на здоров'я, освіту, житло, їжу та воду. Інтенсивні обстріли також негативно позначилися на свободі релігії чи переконань. Багато культових споруд було зруйновано чи пошкоджено. На тепер ми зафіксували пошкодження або руйнування 252 медичних закладів і 415 навчальних закладів по всій країні, хоча реальні цифри також вищі.
Переважна більшість втрат серед цивільного населення, зафіксованих із 24 лютого, була спричинена застосуванням у населених пунктах зброї вибухової дії, здебільшого російськими збройними силами та пов'язаними з ними збройними групами. Регулярно застосовувалися обстріли з важкої артилерії, зокрема реактивних систем залпового вогню, а також ракетні авіаційні удари, включно зі зброєю, яка здатна нести касетні боєприпаси. Хоча УВКПЛ не змогло оцінити дотримання міжнародного гуманітарного права у кожному окремому інциденті, масштаби пошкоджень і руйнувань переконливо свідчать про те, що порушення міжнародного гуманітарного права мали місце. Про те, який значний вплив ця зброя справила на життя цивільного населення, свідчить низка резонансних інцидентів. 30 травня внаслідок обстрілу житлових кварталів у Донецьку загинуло 6 цивільних осіб, зокрема одна дівчинка. Було поранено 10 осіб, серед них 2 дівчинки. 21 червня внаслідок удару РСЗВ загинули одна дівчинка та один чоловік. Було поранено 5 цивільних осіб у Макіївці, яка контролюється Збройними силами Російської Федерації та пов'язаними збройними групами. 27 червня внаслідок ракетного удару по торговому центру у Кременчуці, Полтавська область, на території, яка контролюється урядом, загинула 21 цивільна особа і 61, зокрема одна дитина, дістали поранень. 1 липня ракета влучила у житловий будинок і базу відпочинку у Сергіївці в Одеській області, на території, яка контролюється урядом, внаслідок чого 21 цивільна особа, зокрема один хлопчик, загинули і 39 осіб, зокрема троє хлопчиків, троє дівчинок, були поранені. Збройний конфлікт призвів до широкого кола порушень права на життя, свободу та особисту недоторканність як цивільних, так і комбатантів. Ми серйозно стурбовані незаконними вбивствами, включно із сумарними стратами цивільних осіб Збройними силами Росії у понад 30 населених пунктах у Київській, Чернігівській, Харківській і Сумській областях. Після кількох виїздів до населених пунктів Київської та Чернігівської областей ми підтвердили факти умисних вбивств цивільних осіб російськими збройними силами. У деяких випадках вони розстрілювали цивільних, коли ті тікали на своїх автівках, переходили дорогу пішки або збирали базові продукти харчування. Іноді це робили снайпери. В інших випадках вбивства дорівнювали сумарним стратам. Приміром, ми задокументували випадок з трьома цивільними чоловіками, яких катували, а потім вбили в Стоянці Київської області.
яка контролювалася Збройними силами Росії у березні цього року. Свідок бачив, як двоє чоловіків у супроводі російських солдатів йшли до будинку. Тіла цих двох чоловіків і третього мешканця села були згодом знайдені у підвалі будинку зі слідами катувань. Їхні руки та ноги були зв'язані, на тілах були численні ножові поранення, пальці були відрізані. За піврічний звітний період ми задокументували 407 випадків, 359 чоловіків, 47 жінок і один хлопчик, випадків насильницьких зникнень та свавільних затримань цивільних осіб на території, яка контролюється російськими збройними силами або пов'язаними озброєними групами. 18 жертв, одна жінка та 17 чоловіків, згодом були знайдені мертвими. Більшість жертв були діючими або колишніми державними службовцями місцевих органів влади, правозахисниками, активістами громадянського суспільства, журналістами, працівниками ЗМІ. Багато родичів цих цивільних осіб не мають інформації про долю та місце перебування їхніх близьких, затриманих у перші місяці збройного нападу. Ми також зафіксували 31 випадок насильницьких зникнень, скоєних українськими правоохоронними органами щодо осіб, підозрюваних у підтримці Збройних сил Росії та пов'язаних озброєних груп. Ці насильницькі зникнення зазвичай тривали кілька днів, а затримання оформлювалися офіційно пізніше, хоча у двох випадках жертви все ще вважаються зниклими безвісті. Ми отримали жахливі повідомлення про катування та жорстоке поводження російськими збройними силами. З 38 звільнених цивільних осіб, 34 чоловіка та 4 жінки, з якими ми провели інтерв'ю, 33 повідомили про що під час перебування під вартою до них застосовувалися різні форми катування або жорстокого поводження з метою змусити їх зізнатися у співпраці з ЗСУ або змусити їх співпрацювати зі Збройними силами Росії або пов'язаними збройними групами, або просто для того, щоб їх залякати. Приміром, ми задокументували випадок двох чоловіків, які були закатовані до смерті Збройними силами Росії в Херсоні. За повідомленнями, обидва чоловіки були членами сил територіальної оборони, але склали зброю та не брали безпосередньої участі у бойових діях, відколи Збройні сили Росії увійшли у місто. 27 березня їх було затримано російськими збройними силами у місцевому відділі поліції. Їх звинуватили у сприянні Збройним силам України, жорстоко побили та лишили без медичної допомоги. У середині квітня одного з постраждалих було перевезено до Севастополя. Від отриманих травм він невдовзі помер. Тіло іншого чоловіка було знайдено у Дніпрі наприкінці травня. Ми також задокументували 34 скарги на катування та жорстоке поводження у випадках свавільного затримання та насильницького зникнення, скоєних, як стверджується, правоохоронними органами України.
У скаргах йшлося про побиття, погрози стратою, погрози прострелити жертвам руки чи ноги, а також погрози вивести затриманих на лінію фронту і лишити їх там. Наголошую, що заборона катувань та свавільного позбавлення життя є абсолютною і застосовується під час конфліктів та у неконфліктних умовах до всіх людей, цивільних чи комбатантів. Порушники повинні бути притягнені до відповідальності, а жертви та їхні родичі повинні мати змогу здійснити свої права на засоби правового захисту та встановлення істини. Ми й далі фіксуємо випадки сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Через важку безпекову ситуацію у деяких частинах України, масові переміщення, стигму та травми, пов'язані з сексуальним насильством, брак доступу жертв до послуг, масштаби порушень все ще не повністю встановлені. Упродовж звітнього періоду ми зафіксували 9 випадків зґвалтувань 8 жінок та однієї дівчинки, 15 випадків сексуального насильства як методу катування або жорстокого поводження щодо чоловіків та 11 випадків примусу до публічного роздягання як чоловіків, так і жінок, які вважалися порушниками закону. 30 випадків було скоєно російськими збройними силами, 2 випадки силами безпеки України, 11 випадків цивільними особами або членами підрозділів територіальної оборони України. Ми продовжуємо вивчати всі заяви, що до нас надходять. З моменту закінчення звітнього періоду ми підтвердили ще 13 випадків сексуального насильства. В одному випадку, приміром, двоє російських солдатів прийшли до будинку подружжя та їхньої 4-річної доньки. Під дулом зброї вони відвели жінку до іншої кімнати, наказали їй стати на коліна та здійснили групове зґвалтування. Її чоловіка привели з іншої кімнати та змусили дивитися. Потім вони вдарили його каструлею і змусили здійснити з нею статевий акт, поки вони спостерігали за тим, що відбувалося. Ми уважно стежимо за ситуацією з військовополоненими. Упродовж звітнього періоду наші спеціалісти з прав людини мали безперешкодний доступ до місць інтернування військовополонених на території, яку контролює уряд України. З іншого боку, нам не було надано конфіденційного доступу до місць інтернування українських військовополонених на території, яка контролюється російськими збройними силами або пов'язаними озброєними групами. Інформація, яку ми отримуємо, свідчить про те, що українські військовополонені наражаються на серйозні ризики для їхнього здоров'я та безпеки. Вони зазнають жорстокого та такого, що принижує гідність поводження з боку сил безпеки Росії чи пов'язаних з ними озброєних груп, яке, видається, має систематичний характер не лише після їх першого затримання, взяття у полон, а й після переведення до місць інтернування як на окупованій Росією території України, так і на території безпосередньо Російської Федерації. Ми задокументували загибель двох українських військовослужбовців внаслідок катувань.
Перша жертва померла після того, як військовослужбовці Збройних сил Росії побили її руками та електричним струмом 9 травня у Мелітополі. Свідки повідомили нас, що жертву привезли в класну кімнату школи пілотів зі слідами катувань, і незабаром вона померла. Друга жертва зазнала смертельних ударів, коли охоронці били військовополонених після прибуття у Волноваську виправну колонію під Оленівкою Донецької області 17 квітня. Ми також зафіксували випадки катувань та жорстокого поводження з військовополоненими з боку військовослужбовців Збройних сил України під час їхнього захоплення у полон або перебування у транзитних таборах. Серед них були випадки, коли військовослужбовці Збройних сил України били військовополонених, стріляли в них, кололи ноги, били струмом, змушували тривалий час перебувати в одному положенні та погрожували фізичним насильством після їх здачі у полон. Протягом звітнього періоду ми отримали твердження про порушення прав людини, вчинені під час так званої фільтрації цивільних осіб російськими збройними силами або пов'язаними озброєними групами. Під час процесів фільтрації Збройні сили Росії або пов'язані збройні групи часто проводили особистий обшук людей, іноді з примусовим оголенням і докладними допитами про особисту біографію, сімейні зв'язки, політичні погляди і переконання. Ми отримали численні твердження про те, що чоловіки та жінки, які, як вважалося, були пов'язані зі Збройними силами України чи державними установами, або мали проукраїнські чи антиросійські погляди, зазнавали свавільних затримань, катувань, жорстокого поводження та насильницьких зникнень. Від 24 лютого понад 7 мільйонів людей переїхали в інші регіони України. Уряд сприяв зусиллям з евакуації та розпочав, наприклад, програму з надання базового житла, медичного обслуговування та фінансової допомоги тим, хто був змушений залишити райони, що постраждали від бойових дій. Сподіваємося, що з наближенням зими усі категорії внутрішньо переміщених осіб матимуть доступ до переваг цієї програми, зокрема ті, хто не має доступу до смартфонів або цифрових послуг, а також тих, хто не має посвідчень особи. Від початку збройного нападу Російської Федерації жінки, чоловіки та діти з інвалідністю, які проживають як у громадах, так і в інтернатних закладах, наражаються на особливі ризики. Їм бракувало доступу до бомбосховищ, евакуаційних поїздів, необхідних медикаментів і достатнього житла відповідно до їхніх потреб.
У районах, постраждалих від бойових дій, самотні жінки літнього віку особливо вразливі до економічних труднощів через низькі пенсії, які багато хто з них отримує внаслідок дискримінації на ринку праці або обов'язків із догляду у минулому. Їм часто не вистачає фінансових ресурсів для ремонту будинків та підтримки достатнього життєвого рівня. І швидким наближенням зими це наражає їх на особливі ризики. Я вітаю зусилля уряду України щодо розслідування та судового переслідування за порушення міжнародного гуманітарного права та міжнародного права прав людини, скоєні у контексті збройного нападу Російської Федерації і притягнення порушників до відповідальності. Украй важливо, щоб міжнародна спільнота і далі підтримувала посилення спроможностей України щодо розслідування ймовірних воєнних злочинів. Збір та збереження доказів, зокрема судово-медичних, будуть ключовими для забезпечення відповідальності. Утім, ми стурбовані деякими порушеннями права на справедливий судовий розгляд, задокументованими у провадженнях проти військовослужбовців російських збройних сил і пов'язаних збройних груп. У 19 задокументованих випадків обвинувачені не мали можливості спілкуватися з призначеним їм адвокатом до початку судового розгляду. Ми також помітили, що щонайменше у 13 судових розглядах прозоро проводилося за прискореним форматом. У цих справах вироки здебільшого ґрунтувалися на визнанні вини і виникала стурбованість щодо примусу до зізнань. Ми взяли до уваги, що уряд України порушив розслідування випадків нелюдського поводження з військовополоненими з боку Сил безпеки України, а також випадків свавільних затримань та насильницьких зникнень, і очікуємо на притягнення до відповідальності винних осіб. Російська Федерація також зобов'язана розслідувати, переслідувати і карати своїх військовослужбовців Збройних сил і членів пов'язаних з Росією збройних груп, які були викриті у скоєнні порушень міжнародного гуманітарного права і міжнародного права прав людини, зокрема сумарних страт, сексуального насильства, катувань та інших жорстоких, нелюдських або таких, що принижують гідність видів поводження з цивільними та військовополоненими. Нам не відомо про жодні заходи, вжиті на національному рівні в Росії для притягнення комбатантів або командирів до відповідальності за такі порушення. Ми стурбовані тим, що будь-які зусилля досі були спрямовані лише на судове переслідування українських військовополонених та цивільних осіб у провадженнях, яким бракує прозорості, незалежності та неупередженості.
Свобода слова також радикально погіршилася. Ми зафіксували 17 випадків загибелі журналістів, працівників ЗМІ та блогерів внаслідок бойових дій і 17 випадків поранення журналістів. Особливо ми стривожені тим, що 4 журналістів було поранено пострілами, коли вони були втягнуті в захисне спорядження та перебували в автомобілях з чіткими позначками преса або ТВ. Ми стурбовані обмеженням доступу до українських ЗМІ на території, яка контролюється Збройними силами Росії або пов'язаними збройними групами, які відключили українські телеканали і радіостанції, замінили їх каналами з Російської Федерації або самопроголошених республік. Комітет ООН з прав людини заявив, що обмеження права на свободу вираження поглядів дозволяється тільки, якщо вони є необхідними та пропорційними для охорони державної безпеки. У Криму після початку збройного нападу на Україну російська влада застосовує законодавство, що передбачає покарання за широкий спектр критики на адресу російської влади та збройних сил. Застосування цих законів у Криму невиправдано обмежило право на свободу думок та вираження поглядів і суттєво звузило простір для висловлення незгодних поглядів на питання, що становлять суспільний інтерес. Ми зафіксували 29 випадків, коли люди були покарані за пости в соціальних мережах, в яких вони критикували збройний напад Росії на Україну. Вони звинувачували російських політичних лідерів чи збройні сили у ймовірних воєнних злочинах або закликали до припинення бойових дій гаслами на кшталт «Зупиніть війну». Вчителі у Криму також зазнають тиску, який примушує їх активно схвалювати спеціальну військову операцію Росії в Україні та взагалі утримуватися від критики російської влади. Інформаційне, нормативне, правове та безпекове середовище, в якому діяли правозахисники у Криму, значно погіршилося. Законній діяльності правозахисників перешкоджали арешти, переслідування, блокування доступу до вебсайтів правозахисних організацій громадянського суспільства. За звітний період ми зафіксували 5 нападів на 8 лесбійок, геїв, бісексуалів, трансгендерів та інтерсексуалів, також відомих під абревіатурою ЛГБТІ, на території, яка контролюється урядом. На території, окупованій Російською Федерацією чи контрольованій російськими збройними силами чи пов'язаними озброєними групами, загальне середовище для спільноти ЛГБТІ залишається небезпечним і вкрай обмежувальним.
Збройний напад Російської Федерації призвів до загибелі тисяч невинних людей і масштабних руйнувань по всій країні. Поки триває цей збройний конфлікт, усі сторони повинні дотримуватися своїх зобов'язань за міжнародним гуманітарним правом. Зокрема, сторони повинні взяти на себе зобов'язання щодо захисту кожної цивільної жінки, чоловіка, дитини і тих, хто перебуває у стані hors de combat. Вони повинні дотримуватися основоположних норм міжнародного гуманітарного права, а саме правил розрізнення, пропорційності та запобіжних заходів. У доповіді ми закликаємо сторони конфлікту забезпечити своєчасне, ефективне розслідування усіх тверджень про порушення міжнародного гуманітарного права та прав людини, зокрема катування, жорстоке поводження, тримання під вартою, свавільне тримання під вартою та сексуальне насильство, а також забезпечити належне судове переслідування ймовірних правопорушників, включно з особами на командних посадах. Ми також закликаємо сторони сприяти тому, щоб родичам військовополонених регулярно надавалася інформація про їхніх близьких, зокрема про місце їхнього інтернування та стан здоров'я, і щоб військовополонені мали змогу вести листування із зовнішнім світом. Ми закликаємо сторони припинити практики виставлення військовополонених для цікавості публіки через запис та оприлюднення відеоматеріалів про них. Як і раніше, ми будемо фіксувати та повідомляти про факти на місцях та голоси жертв. Вважаємо це важливою частиною діяльності запобігання подальшим порушенням і притягнення порушників до відповідальності за вже вчинені порушення. Дякую.
Доповідь. Наразі запитань під трансляціями немає. Шановні гості прес-залу, якщо маєте запитання, будь ласка, піднімайте руку. Запитань немає. Дуже вам дякую за доповідь.
Thank you.